Доброго дня всім! Продовжуємо розмову про корупцію у судовій системі. Знову про солодку парочку суддів Печерського суду, що напрацювали злочинну бізнес-схему заробляння. У попередній розповіді я звертав увагу на прізвища двох суддів Печерського суду – Смик та Білоцерківець, які напрацювали злочинну схему, за якою правопорушники уникають притягнення до відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП. Це моя думка така. З огляду на наявну інформацію, впору Печерський суд назвати бізнесовим, адже у цьому суді працює досить багато суддів, які шляхом порушення закону вирішують власні, власні бізнес-справи, залишаючи чорнову роботу іншим судам, ухвалити постанову та закрити справу. Викладене підтверджується наступною інформацією, яка є в відкритих джерелах на сайті судової влади України. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року Печерським районним судом міста Києва зареєстровані матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Босого Олександра Миколайовича, справа номер сімсот п'ятдесят сім дріб тринадцять чотириста вісім дріб двадцять один П, розподілена судді Смик Світлані Іванівні. З протоколу про адміністративне правопорушення вбачається, що Босий двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року передав керування транспортним засобом особі, що у стані алкогольного сп'яніння вишивала в, в місті Києві по вулиці Дяченка, яка за територіальною юрисдикцією відноситься до Дарницького району міста Києва. У відповідності до вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП суддя Смик повинна була направити справу за підсудністю для розгляду до Дарницького районного суду міста Києва за місцем вчинення правопорушення. Але суддя Смик цього не вчинила, а незаконно прийняла справу до свого провадження і почала шукати в ній недоліки, як собака шукає блохи в себе. Такою блохою виявилось наступне, записано в тексті. В протоколі відсутні дані про редакцію закону, за якою кваліфіковані дії правопорушника водія. Оцю блоху суддя Смик почала вишукувати сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року, коли ухвала про повернення сп-, коли ухвалила постанову про повернення справи до управління патрульної поліції в місті Києві для доопрацювання.
Для чого вона винесла цю ухвалу? Треба було повернути зразу в Дарницький суд і все. І хай би Дарницький суд розглядав. Невже і судді Смик бракувало клепки в голові, щоб це зробити? Як же ж вона може чинити судочинство, якщо вона не, не володіє знаннями закону? На якій підставі вона взагалі ухвалила постанову від сьомого четвертого, якщо трьохмісячний строк притягнення до відповідальності правопорушника вийшов двадцять другого нуль третього двадцять першого? Вона що, не вміє рахувати? Це ж елементарно рахується. Де ж вона купила собі диплом про юридичну освіту, якщо вона таких речей не може робити? Хто її пропихнув на посаду судді? І скільки вона заплатила Вищій кваліфікаційній комісії суддів України для того, щоб стати суддею? Отакі питання виникають після отримання згаданої інформації. Це ж взагалі капець, вибачте за такі слова. Але ось і отакі, значить, виникає така думка, що такі судді гр-, судять громадяни України в самому центрі нашої столиці України. Ганьба Україні та взагалі в цілому судовій гілці, гілці влади за таких суддів. Отримавши справу сімнадцятого нуль третього після авторозподілу, вона впродовж кількох днів повинна була б негайно скерувати справу по підсудності, так як це роблять сотні інших, сотні десятки інших суддів по таких самих справах. А що ж далі відбувалося? А далі відбувалося так, що справа гуляла по коридорах поліції чи суду, цього наразі встановити я не можу. Але десятого грудня двадцять першого року справа знову опинилась у Печерському районному суді міста Києва. Розумієте, рік, рік справа гуляє, гуляє по Печерському суді і по поліціях. І знову, але вона цього разу вже опинилась у суді Білоцерківець. Чому вона опинилась в цього судді? Згідно вимог пункту два три чотири положення про автоматизовану систему документу обігу суду, справи повернуті до суду після дооформлення, допрацювання, повертаються раніше визначеному судді у цій справі. Чи може такої вимоги немає у згаданому положенні? Може, я щось вигадав? Нехай почитає. Положення про автоматизовану систему документообігу суду. Там чітко це все написано. Суддя Білоцерківець замість того, щоб виправдати порушення територіальної підсудності, є ще й така стаття тридцять четверта ка пе ка України, і направити справу до Дарницького районного суду міста Києва для розгляду матеріалів по суті, знову вдався до незаконних маніпуляцій в черговий раз із затягуванням строків розгляду справи, перекладаючи на поліцію виправлення порушень підсудності у судових справах.
Знову звертаю увагу на те, що суддя Білоцерківець розглядав справу і ухвалював постанову тоді, коли строк притягнення до адміністративної відповідальності закінчився ще дев'ять місяців назад. Він на пару зі суддею Смик бавляться у пісочниці, футболять по черзі справу до управління патрульної поліції в місті Києві, мабуть, що отримуючи від цього якесь задоволення. Їм подобається футболити туди-сюди, туди-сюди. Через сім місяців після ухвалення постанови суддею Білоцерківцем дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року суддя Дарницького районного суду Лужецька ухвалила постанову у справі, якою провадження закрила за закінченням строків притягнення правопорушника до відповідальності, стаття тридцять вісім КУпАП. Це скільки часу потрібно було? Сім місяців, що справа з Печерського суду міста Києва поступила до Дарницького суду. Та скільки часу треба було, щоб з часу виявлення, тобто з часу складання протоколу про адміністративне правопорушення з грудня дві тисячі двадцятого року до липня дві тисячі двадцять другого року справа гуляла, гуляла фактично невідомо де, і невідомо з чиєї подачі, ну, поки що ми вже маємо двох суддів, з чих, з чиєї подачі це гуляло, це Смик і Білоцерківець. І, значить, фактично, фактично з подачі тих суддів справа гуляла до, е, до липня цього року. Який же висновок напрошується? Напрошується висновок один. Точно такі самі дії з боку суддів Смик та Білоцерківець зафіксовані при розгляді справи номер сімсот п'ятдесят сім дріб тринадцять сто сорок п'ять дріб двадцять один, яку після закінчення строків не було, ними було направлено до Дніпровського районного суду, і правопорушника теж не притягнуто до відповідальності за закінченням строків. Напрошується такий висновок, що це вже два випадки, це не два, дві дії, це не випадок, а це вже система. І це змахує на злочинну групу, що напрацювала таку схему. А ця схема точно є для того, щоб правопорушник не був притягнутий до відповідальності. Ну, а як ви розумієте, що такі дії не вчиняться просто так, заради інтересу, вони чиняться з певним умислом. І я так вважаю, що той, ті, хто порушує закон, вони переслідують якусь мету. Ця мета може бути тільки особиста, особиста якась мотивація. Продовження буде. Слідкуйте.
Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жук Олександр Сергійович. тринадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року. Всього доброго, до побачення, дякую.